Про пригоди в Dnipropetrovsk. дванадцять добровольців протягом тижня житимуть на безлюдному острові посеред Дніпра. І це не черговий сезон реаліті-шоу «Останній герой». Проект Wild Summer, тобто «Дике літо», проводять удруге. Але цього разу умови набагато екстремальніші. Учасникам дозволено мати лише теплі речі, каремати та матеріали для шалашів. Усе інше – їжа, засоби для життя у диких умовах лише за перемогу у досить нелегких конкурсах. Місцеві екстремали вже поділилися на дві команди і долають усі перешкоди, які підготували для них організатори.
Вже п'ятий день учасники проекту Wild Summer живуть у диких умовах. Вони їдять тільки те, що знайдуть або здобудуть у чесному змаганні. Ніяких телефонів та інтернету, жодного зв'язку з реальним містом, яке так близько, але так далеко. Здавалося б, літо – ідеальна пора для такої розваги, але дванадцять щасливчиків зіштовхнулися зі всіма примхами погоди. У першу ніч їм довелося спати під зливою.
Мы спали стоя под карематом, мы спали сидя, мы грели друг друга э, теплом собственного тела, просто чтобы, понимая, что еще шесть дней на острове мы по-другому не выживем. То есть либо же ехать обратно в город больными и сдаться, да, то есть это проиграть, либо же что-то делать.
Віка вже третій рік поєднує материнство і роботу. Переконана, завдяки участі у таких авантюрах син пишатиметься нею. Адже головне – довести собі, що здатна на все. Як доказ, жінка демонструє нам саморобну тарілку для їжі з лози та водоростей.
Насыпается сюда каша. Соответственно, даже если каша немножечко перельется, выйдет за край, то ее защищает средний слой. Чтобы не опечь руки, вы можете держаться либо же вот так вот, да, то есть в любом случае не опечетесь.
Одразу після заїзду в екстремалів відібрали всі речі першої необхідності. Лише каремати, теплий одяг та найважливіше для шалашів. За технічну частину на острові відповідають чоловіки, за їжу та благоустрій – жінки. Все за первісними традиціями. Засоби гігієни та посуд замінили гілки дерев, кокос і мушлі.
Мы просто брали веточку и разжевывали ее и чистили тем, что пушилось. Вот это мальчики у нас сделали ложки а, из ракушек и проволоки, которую мы тоже нашли в речке.
За проектом спостерігають професіональні мандрівники Сергій Гордієнко – українець, який подолав понад тридцять чотири тисячі кілометрів навколо світу. Він на дикому острові вивчає поведінку молоді. Його спеціалізація – техніка психології виживання.
Эта тема практически не поднималась, но, наверное, она является одной из самых важных, поскольку мы всегда находимся в состоянии экстрима, в состоянии опасности. Я имею в виду людей, нашу цивилизацию. Вот. И будущее, конечно, зависит от того, насколько мы будем готовы к различным серьезным ситуациям, экстремальным, скажем так.
Поруч з нами проходить командний заплив на байдарках. Учасники повинні випередити супротивника. За перемогу вони отримують справжню монету дикого острова, на яку можна обміняти їжу або придбати ніж. Такий необхідний у первинному побуті. Та організатори не скупилися на ідеї. На ваших очах дванадцять авантюристів на випередки ловлять курку. У ці п'ять днів робінзони шукають їжу по всьому острову. Вони змагаються за яблука, груші та сливи, що ростуть тут. Встигли пробігти сорокакілометровий крос, навчилися робити лук і стріляти з нього.
Здесь же мы забрали у них все, то есть ложки, забрали зубные щетки, мы их лимитируем как только можем. И они промика- э, то есть, о, проявляют очень хорошую смекалку, командную игру, и действительно, ну, интересные вещи получаются.
Навіть ночі на безлюдному острові проходять неспокійно. О другій годині екстремали прокинулись через загрозу пожежі. Вони були вимушені покинути свої шалаші та уплав шукати безпечний куточок.
Быстрее! Мы идем в домик. Вперед, побежали. Да. Осторожней под ноги.
На цих робінзонів чекає ще безліч випробувань, але кожен з них впевнений: власний екзамен на виживання у диких умовах він здав, коли ступив на цей безлюдний острів. Анастасія Плющова, Сергій Гончар та Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.